У Бердичівському міськрайонному суді продовжили розгляд справи у кримінальному провадженні за обвинуваченням Бердичівського міського голови Сергія Орлюка у вимаганні та отриманні неправомірної вигоди. Ще 3 листопада, нагадаємо, суд встановив порядок дослідження доказів. Допит обвинуваченого планували здійснити після допиту свідків та дослідження письмових доказів. Свідків мали заслухати 24 листопада, однак ті не явились до суду.
Жодного свідка немає. Повістки повернулися до суду без вручення. Савицького Олега Романовича не знаю, хто це, але ну, Коляда Богдан Олександрович, в принципі, особа мені відома. Не особисто, але з того, що особа зараз керує містом, і повістка чомусь йому не вручена.
За місцем проживання.
Тобто він не живе там, де він.
Да. Ні, вони не проживають за тією адресою, я не знаю, з якої причини вони не отримали повістки. Я вже не ставив, коли мені секретар завчасно, в принципі, повідомила в п'ятницю про це, то я телефонував і одному, і другому. Коляда перебуває у відрядженні за межами області, де точно не знаю, десь на Західній Україні, ну, принаймні пояснив службовим відрядженням.
Коли ми балакаємо про посадових осіб міста і вони просто не йдуть до суду, розуміючи, що їх викликають і знаючи про це, мене це, ну, злить, мабуть, трошки злить. Хоча, можливо, я не маю права злитися.
Ну, аналогічна позиція, я ж кажу, якби я не знав, що повістки, ну, якби я знав, що повістки вручені, то да, питання і по-іншому формував би діалог.
Дозволити обвинуваченому користуватись транспортним засобом, на який під час досудового розслідування було накладено арешт, клопотала у суді сторона захисту. Прокурор заперечував проти задоволення цього.
Прошу суд частково скасувати, надати в користування з можливістю користуватися даним автомобілем без скасування там арешту і так далі, розуміючи, що та стаття, яка розглядається в обвинувальному акті, певно, передбачає і конфіскацію. Тому я думаю, що для забезпечення, ну, напевно, тих життєвих потребностей обвинувачених, його родини буде достатнім, щоб скасувати даний автомобіль і передати йому в користування. Дякую.
Школі вчиться, це треба з двома автобусами добиратися тільки щоб добратися до школи. І забирати її так само це проблематично. І, ну, після позашкільна, скажімо так, освіта, яка дитина так само займається, це треба так само забезпечити. І я би просив підтримати, тому що це тільки що касається дитини, я вже не кажу там за батьків, які, слава Богу, що живі, треба допомога іноді. Все, що з цим зв'язано.
У вас автомобіль один в сім'ї?
Да, Hyundai, да.
Добре.
Був ще один транспортний засіб. Я зараз, ну, просто що сходу, то я так, ну, скажімо так, буквально зараз шукаю.
Він, я може не юридичними термінами, він давно вже, там, що не пам'ятаю, в якому році був, продали за довіреністю вроді.
Клопотання сторони захисту про повернення родині обвинуваченого в користування транспортний засіб суддя Юрій Базюк погодив.
Суд передає вам на відповідальне зберігання цей транспортний засіб. Будь-які дії, що можуть мати наслідком знищення, пошкодження цього майна, тим більше умисного, не дай Бог, я взагалі про таке не хочу думати, може мати наслідком відповідальність для вас. Ви це розумієте?
Так.
Добре.
Заслухати свідків посадовців міськради 24 листопада суду не вдалось.
Копію ухвали після засідання секретар вручить вам на сьогодні.
Тож, можливо, наступного разу, 11 грудня.